29 серпня у селі Першотравневе відкрили меморіальну дошку старшому солдату Національної гвардії України Олені Левицькій. Дошка з'явилася на фасаді будинку, у якому Олена проживала близько 10 років. Зараз у цій квартирі мешкає її син. Він разом із чоловіком Олени і стали ініціаторами і виконавцями робіт по виготовленню і встановленню меморіальної дошки, щоб пам'ять про Олену довго жила не лише у серцях рідних і близьких людей, але й її односельців і знайомих. Адже людина жива доти, доки про неї пам'ятають.
Сьогодні ми зібралися тут з нагоди відкриття пам'ятної дошки справжньої української героїні Олени. Щиро їй дякуємо за її мужність. Сьогодні день пам'яті загиблих захисників і, мабуть, пам'ять – це те маленьке і водночас велике, що ми маємо робити для всіх тих, хто віддав своє життя, боронячи нашу землю від страшного кровавого агресора. Я бажаю нам всім найскорішої перемоги задля пам'яті і задля нашого спільного майбутнього. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Ми знаємо, що людина жива до тих пір, поки вона живе в пам'яті людській. І сьогодні ми відкрили спеціально цю дошку меморіальну для того, щоб Олена жила вічно у наших серцях. Пам'ятаємо заради нашого майбутнього про неї і про всіх тих, хто віддав своє життя за те, що ми сьогодні з вами можемо ось зараз отут стояти під оцим сонячним небом, і що наші діти будуть в майбутньому і навчатися, і працювати, і відбудовувати нашу державу після цієї страшенної війни.
Останні роки життя Олена Степанівна разом із чоловіком проживала у місті Харкові. До речі, познайомилися вони на службі. Віктор також військовий. На жаль, їх родинну ідилію перекреслила війна і російська ракета, яка 8 вересня 2022 року забрала життя Олени Левицької у місті Харків під час виконання службових обов'язків. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, сумлінне та бездоганне служіння українському народові Олена Левицька указом президента України від 27 грудня 2022 року була нагороджена орденом за мужність третього ступеня посмертно. Життєрадісна, доброзичлива і усміхнена. Такою вона була при житті, і такою вона залишиться у пам'яті всіх, хто її знав, поважав і любив. Світла пам'ять і вічна шана Олені Левицькій і всім, хто віддав життя за Україну.